Так, макарони там були, згущене молоко, крупа пшенична, дві пачки.
Пані Світлана ще у лютому на початку повномасштабного вторгнення Р Ф провела чоловіка захищати Україну. Зараз жінка сама виховує десятимісячного сина Костянтина. Як дружина військовослужбовця, Світлана прийшла забрати свій продуктовий пакунок від військової адміністрації.
Ну, ми якось не надіялися, але, ну, звичайно, приємно, що є у нас такі добрі і е, відчуйні люди, які допомагають сім'ям, ну, дружинам. У мене зараз чоловік на передовій і тяжко буває. Хочу подякувати всім Олександру Вілкулу, всім тим, хто підтримує і допомагає людям. Це дуже-дуже велика вдячність від нас.
А ось пан Віталій тридцять шість років тому мав оздоровлюватися до Полісся, проте не судилось, здоров'я підірвала аварія на ЧАЕС. Зараз містянин має статус чорнобильця другої категорії. Як пільговик пан Віталій також отримав свій проднабір.
Хочу подякувати нашій городській владі за допомогу в такий тяжкий час для країни, для нашого города, що допомагає всім нашим людям. Це важливо не тільки для нас, а для всіх, для пенсіонерів, для дітей, для вагітних. Тому ця допомога вкрай необхідна для всіх.
Від початку третьої хвилі видачі продуктових наборів свої пакунки від міської влади зможуть отримати ще одинадцять нових пільгових категорій, серед яких сім'ї, у складі яких є отримувачі допомоги по безробіттю, родини, у яких є отримувачі виплат по втраті годувальника на дітей тощо. Зокрема, в одному із шести пунктів Саксаганського району під час третьої хвилі свої пакунки вже отримали близько трьохсот сімей із запланованих восьмисот.
У Саксаганському районі відкрито та працює шість пунктів видачі продуктових наборів мешканцям міста Кривого Рогу. Пункти працюють з восьмої до сімнадцятої години без вихідних. На сьогодні по третій хвилі нами видано вже близько двох тисяч продуктових наборів, це майже тридцять вісім відсотків від загальної кількості. Планується по третій хвилі п'ять тисяч триста сімдесят сім наборів. Починаючи з травня, в нашому районі вже видано більше ніж двадцять одну тисячу продуктових наборів мешканцям району.
Нагадаю, до безкоштовного продуктового набору від військової адміністрації входить борошно, крупа, макарони, соняшникова олія, згущене молоко та м'ясні консерви. Загалом у третю хвилю видачі у допомогу свої продуктові набори за розпорядженням начальника військової адміністрації Олександра Вілкула отримають ще близько тридцяти тисяч родин. За детальною інформацією про отримання пакунку у своїх районах ви можете звертатися за номерами телефонів, що наразі ви бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.